1, 2, 1, 2, раз, два, три. Русня хуйня. Бажаю смачного вам, друзі. Сьогодні ми на фестивалі Craft Beer Vinyl номер 10. Ювелірний, блядь. Саша, ти ювелір. Будемо давати людям куштувати певний прикольчик, і хай вони розказують, що вони про це думають. От такий от формат спонтанний получився. Пропоную йти і зробити це. Ставити ставки на червоне чи чорне.
І що я маю зробити?
Куштуй і розкажи, що ти взагалі думаєш про це півко. Як ти думаєш, скільки там алкоголю?
Мені?
Не, тобі.
Імперець 9.
Чорне.
Це щось від бабушки, да? Це щось бабушка зварила.
Можливо.
Це якийсь прикол. Це ви взяли опілля, взяли томатний сік, змішали і це приколюєтесь з людей. Це класно.
Отак. Все.